Відкриваємо усі секрети посадки та вирощування озимого часнику. Привіт, це Віталіна і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо про те, як правильно сіяти озимий часник, аби він обов'язково віддячив вам гарним урожаєм. Часник необхідно посадити до настання морозів. Я буду використовувати кращі сорти від сімейного саду. І перший із них – це Гермідор. Це дуже ранній сорт посадкового часнику з лускою лілового кольору. Головка велика, містить від 8 до 15 зубчиків. Маса одного зубця 6-8 грам. Характеризується стійкістю до хвороб, раннім дозріванням і високою врожайністю. А другий сорт часнику – це Мессідром. Головка велика білого кольору, кількість зубчиків від 8 до 14 штук. Сорт має високу врожайність екстра класу, добре зберігається. Довжина листа 15-14 см, ширина від 7 мм до 2,5 см, темно-зеленого кольору. Рослина морозостійка, але любить тепле і сонячне місце. Ґрунт для посадки під зиму готується заздалегідь, і він повинен бути гарно удобрений. Часник віддає перевагу легкій, окультуреній і родючій землі. Однак не варто розміщувати овоч на тій території, де був внесений гній. Якщо знехтувати цією порадою, можна отримати багато бадилля. Чудовими попередниками для часнику можуть бути томати, баклажани, огірки, гарбузи. Не варто садити часник після коренеплодів, адже вони істотно виснажують запаси калію в ґрунті, якого не вистачатиме часнику. Ну що ж, приступаємо до процесу посадки. Між зубками в ряду достатньо залишити 8-10 см, а самі зубчики висадіть на глибину 8-10 см. Далі полийте грядку і замульчуйте шаром 3-4 см. Це додатково утеплить грядки та поступово наситить ґрунт гумусом і мінеральними солями. З настанням стійких холодів накрийте грядки ялиновим гіллям або соломою, щоб затримати сніг на місці посадки. А ось основний догляд за часником розпочнеться уже навесні, після танення снігу, адже нова рослина розпочинає рости уже коли прогріється ґрунт. Вирощуйте своє, аби жити краще. Підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, аби дізнаватися про усі новини першими. Неодмінно зустрінемося на території сімейного саду. Па-па!